Осінь — це найкращий час, щоб кудись зникнути. Хтось мчить у гори, хтось хоче до моря встигнути зустріти помаранчеві світанки, а хтось просто запускає гру на ПК. Для мене ігри — це не завжди втеча від реальності. Часто це реально подорож. Це як, знаєте, подорож у себе. І сьогодні у мене для вас випуск 10 ігор, у які треба пограти, навіть якщо ти не геймер. Тому що вони не про там стріляти, фармити чи вбивати час, вони про життя. Навіть якщо ви вже грали в ці ігри або проходили їх на Ютубі, завжди є сенс зробити це знову. Ну, тобто не пройти на Ютубі, а самому пограти знову. Ну, ви ж Гаррі Поттера теж дивилися колись багато разів, і що вас зупинило знову за нього сідати? Ось і я про це. Тут майже так само. Особливо, якщо ти граєш на ПК, де ці світи розкриваються в повну силу з трасуванням променів, DLSS 4 і всіма цими магічно-технічними речами, що роблять зображення, знаєте, не просто картинкою, а реальним простором. Всі ці технології, вони не просто додають реалістичності, вони дозволяють грі працювати на максимумі, щоб ніщо не відволікало від самої пригоди. А я вам нагадаю, що збираємо комп'ютери і обираємо собі нові відеокарти Nvidia GeForce RTX 50 серії ми, як завжди, в Telemart.ua. Це найкращий асортимент новинок від Nvidia, приємні ціни і дуже круті фахівці. Я сам декілька разів збирав собі ПК на їх сайті, використовуючи конфігуратор, а вони мені допомагають з найкращим вибором. І повірте мені, після сьогоднішнього відео вам точно захочеться або зібрати собі ПК, або оновити відеокарту, тому де це робити, ви вже знаєте. Посилання в описі до відео. Починаємо нашу подорож. A Plague Tale Innocence та A Plague Tale Requiem, коли темрява стає дзеркалом. Я обожнюю естетику середньовіччя. Хоча, забігаючи наперед, коли ми говоримо про середньовіччя, ми говоримо про історичний період, який продовжувався 1000 років. І саме ігри дозволяють вам подорожувати і проживати ті прекрасні моменти і жахи, які відчували люди в ті часи. Атмосфера, архітектура, звички, навіть харчові звички і так далі. A Plague Tale – дві частини. Це інді-проект від невеликої студії, яка довела, що крута і захоплива гра – це не завжди про величезні бюджети і не завжди про відкритий всесвіт. Французи ще до виходу Clair Obscur довели всьому світу, що вони вміють передавати атмосферу і розповідати круті історії. Атмосфер болю, страху, радості і тривоги. Події Plague Tale відбуваються у 19 сторіччі у 1349 році, тобто в розпал середньовіччя та другої хвилі так званої Чорної смерті в Європі. Чуми. В двох словах, про що гра і в чому унікальність? Цю гру дуже часто називають сумною казкою, але насправді це історія і про любов, що тримається, коли світ просто розпадається на шматки навколо тебе, коли просто все летить вщент. У центрі історії двоє дітей – Амісія і маленький і особливий брат Гуго. Вона – це підліток, який змушений обставинами дуже швидко подорослішати, просто тому що вона втратила майже все. А він, дитина, її молодший брат, ну це просто дитина, у якій живе всередині сила, яку неможливо контролювати. Гуго хворий на макулу. Це таке давнє прокляття, можна сказати, родове прокляття по крові, яке пробуджується, коли світ <laughs> занурюється у темряву. І це не просто якась хвороба, це така, знаєте, метафора внутрішнього хаосу, який живе буквально у кожній людині. Всередині Гуго розгортається і росте джерело чуми. Це мільйони щурів, які реагують на його емоції. І весь жах цієї історії полягає в тому, що зло не приходить ззовні, воно росте зсередини. Треба сказати, що процес керування щурами в грі, звісно, відкривається не одразу, але механіка у самій грі виконана просто приголомшливо. А фінальна битва, я не хочу спойлерити з ким і в якому вигляді в першій частині. Ну, словом, ви отримаєте нереальний кайф від цього відчуття. Від відчуття, що ви можете керувати стихією. І ця стихія – це мільйони щурів, які переносять чуму. Хвилі щурів, які заповнюють будь-який простір, будь-яку будівлю просто за секунди. Історія Plague Tale – це історія не навіть про чуму, це про те, як ми тікаємо від усього, що нас лякає, і водночас тягнемо за собою найцінніше і намагаємося це врятувати. І в найскладніші часи ми просто готові піти на будь-які вчинки і зусилля, щоб досягти мети. І це реально гра-подорож. А променів світла, як фізичних, так і метафоричних, в цьому висловлюванні дуже багато. І у Plague Tale треба грати восени з чашкою чаю або кави і бажано в навушниках. Це дуже лінійна та коридорна гра, але це неймовірна подорож, якщо ви любите темне середньовіччя, ну там, знаєте, блиск брусківки на вулицях європейських міст і так далі. І так починати, звісно, треба з першої частини. The Last of Us – друга частина. Та й перша частина теж, але в 2025 році є величезний сенс перепройти другу частину, зараз ви зрозумієте чому. The Last of Us – це навіть не гра, це психотерапія. Я повертаюся у всесвіт TLOU кожен рік. І зізнаюся, це моя найулюбленіша гра всіх часів. Просто на першому місці. На щастя, гра вийшла на ПК, і перша частина в ремастері, і друга частина теж в ремастері. І якщо ви вже пройшли обидві частини, другу є сенс пройти ще раз. Тому що цього року вийшов дуже крутий апдейт. Цей апдейт відкрив новий варіант проходження сценарію.
Лінійно. Зараз поясню, про що йде мова. TLOU 2 дуже сильно критикували за, ну, знаєте, начебто повістку і за те, як вони влаштували сценарій гри. Якщо казати дуже швидко, то сценаріст The Last of Us дуже сильно грає на емоціях і відчуттях гравця. Він буквально закохує вас у головних персонажів в першій частині,
Hey. Welcome to Earth.
а в другій частині він вас цього позбавляє і буквально змушує грати за тих, кого ви за логікою маєте ненавидіти.
Yeah. Yes, deal was to get up here, so.
Причому не пояснюючи спочатку нічого, і тільки впродовж проходження гри ви вже не знаєте, якого персонажа в цій грі треба любити. Наприкінці ви розумієте, що всі однаково і поганці, і улюбленці. Ну, це принаймні моє сприйняття цієї гри. Але в апдейті зробили так, що друга частина, не змінюючи головних подій, проходиться зовсім інакше. Команда, яка монтувала новий сценарій, абсолютні генії. Ви так само проживаєте втрати, помсту, безглуздість, пробачення. І як у житті, краса тут, звісно, не в фіналі, а в тому, як ти вчишся приймати біль. Ця гра змушує кожного не просто співчувати героям, а чесно подивитися у себе, що б ти зробив на їхньому місці. І якщо колись ви думали, що ігри – це просто розвага, після цього сюжету ти починаєш розуміти, що це реально форма літератури. Ну просто інтерактивна. А за своєю атмосферою The Last of Us може втерти носа найкращим кінострічкам сучасності. Моя порада. Якщо не грали, починайте з першої частини в ремастері. Потім кайфуйте від другої частини і нових механік гри. А сюжет я би радив проходити спочатку оригінальний і вже потім перепроходити лінійно.
Stupid fake animals.
The Last of Us – це подорож, яка запам'ятається на все ваше життя. Є ігри, де ти просто мандруєш у вигаданому всесвіті, а є Red Dead Redemption 2, де ти просто живеш. Скажу відверто, я ніколи не розумів захоплення темою Wild Wild West, і закохатися в цю естетику мене змусило три речі. Серіал «Світ Дикого Заходу», фільм Тарантіно «Мерзенна вісімка», але більше всього на мене вплинула саме Red Dead Redemption 2. І знов ж таки, це більш ніж гра, це симулятор якогось душевного спокою. Тут важливо не стріляти і бігати, хоча це теж можна робити. Тут, в принципі, симуляція життя. Роби що завгодно. І наслідки абсолютно незрозумілі. Можна просто повільно їхати верхи крізь осінні пейзажі, або літні, або зимні, слухати музику, ловити ту рідкісну тишу, якої не вистачає в реальному житті. Можна просто спостерігати за тим, як живе цей всесвіт. А він у цій грі реально живий. Це гра від великої Rockstar Games. І якщо б мене запитали, яку гру в принципі треба залишити, там GTA або Red Dead Redemption 2. Сьогодні моя відповідь Red Dead Redemption 2. Ну, просто тому, що GTA 6 ми ще не грали, а GTA 5 вона і так настільки відома, що її навіть не треба ніяк піарити. І ось ще чому важливо пограти в Red Dead Redemption 2. Скоріш за все, коли вона вийшла, ви могли грати в неї тільки на консолях.
I think you should go now, buddy.
А зараз на ПК із новими відеокартами GeForce RTX 5070 або 5080 з підтримкою DLSS Super Resolution, DLAA. Цей світ виглядає настільки живим, що ти починаєш вірити, що ти справді знаходишся там. Stalker 2. Це наша з вами гордість. Ну, наприклад, у поляків є гордість, це Відьмак. І про нього ми сьогодні ще поговоримо. А у нас з вами є Stalker. Це про нас, це про Україну. Про тінь того, що ми втратили, і те, що намагаємося знайти. І Stalker – це, без сумнівів, величезна подорож. Це гра дослідження. І до того ж, це ще й бенчмарк. Гра-метафора для кожного, хто хоч раз йшов у невідомість. А потім, дійшовши до невідомості, зрозумів, що саме цього ти й шукав. Я ще сказав, що це гра бенчмарк, і це правда, тому що коли ти стоїш серед радіаційного болота, а сонце пробивається скрізь дим, і ти просто дивишся на все це, на цю атмосферу, і такий: а можна просто зупинити цей момент? Воно настільки красиво. І ти починаєш розуміти, що іноді найстрашніші місця, вони найчесніші. У Stalker хочеться повертатися знову і знову. Я роблю так: дуже швидко проходжу сюжет, приблизно розумію, які гілки можна пройти інакше в наступний раз, і вже після першого проходження починаю смакувати. Починаю досліджувати кожен піксель цієї гри, кожну текстурку, кожен напис на стіні, кожну мелодію в радіоприймачі, кожні діалоги. Ну, це просто капець. Ти просто стоїш серед гри і впізнаєш епізоди зі свого власного життя: села, маленькі містечка, автобусні зупинки, заводи, панельки. Вся ця естетика, в якій ми всі дорослішали. І цей вайб дуже складно передати просто словами. Я під цю гру збирав собі новий ПК на GeForce RTX 5080 і не пошкодував навіть у перших ревізіях гри, де оптимізація була, ну скажімо так, далека від ідеалу, Nvidia рятувала абсолютно все. DLSS реально рятував ситуацію.
FPS тримався стабільно навіть у найжорстокіших сценах. Для тих, хто не в темі, DLSS 4 із Multi-Frame Generation, він генерує додаткові кадри між реальними кадрами. Завдяки цьому гра виглядає плавно навіть тоді, коли система вже все просто на межі, навіть через погану оптимізацію самої гри. Воно рятує. Якщо ти вимикаєш DLSS, ти відразу відчуваєш, як усе стає важчим і повільнішим. І плюс є технологія Reflex, вона мінімізує затримку ведення. Для Сталкера це теж важливо, тому що там були і, як я розумію, досі є проблеми з input lag ом під час гри на миші. Якщо ви під'єднаєте контролер, ви цього не відчуєте. Ray tracing тут немає в класичному розумінні. Скоріш це Lumen RT, який працює зі світлом і відбиттями. І усе це робить разом зону не просто красивою, а реально живою, непередбачуваною і небезпечно реальною. У мене таке відчуття, коли я граю в Stalker, що прямо зараз десь за вікном теж починається якась там буря. Hitman World of Assassination, якщо казати конкретно, це добірка, в якій є Hitman 1, 2, 3. Тобто це перезапуск серії, який відбувся вже багато років тому, тому що до цього Hitmanів було дуже-дуже багато. І ви не повірите, але Hitman – це теж гра про подорож. Дизайн локацій, дизайн приміщень. Вся пісочниця Hitman закохує тебе просто з першого погляду. Ну, наприклад, ти гадки не маєш, як виглядає всередині п'ятизірковий готель десь в Індії з приголомшливими заходами сонця. Тобі в Hitman. Ти не знаєш, як це мати власний будинок на узбережжі океану, де навколо тебе нікого немає. Тобі в Hitman. Чому я полюбляю Hitman? Кожного разу, коли я в реальному житті проходжу якісь цікаві локації, затишні вулиці, дивлюся на розкішні домівки, готелі або навіть замки, мені неймовірно цікаво, як це влаштовано всередині. Мені хочеться туди зазирнути. Тобто хочеться буквально проникнути всередину і подивитися, як люди влаштували свій побут, які дизайнерські рішення були зроблені. Хочеться проникнути туди, куди ти не можеш проникнути. Hitman мені це дає. Обирай що завгодно: місію в затишному італійському містечку, як це, місію на заводі в Німеччині, який перетворили на рейв-клуб, місію на закритому і дуже дорогому курорті серед океану, місію в повноцінному замку. І головне, події в Hitman відбуваються в різні пори року і в різних країнах. Це просто ідеальна подорож. А так як це по факту пісочниця, ти можеш досліджувати кожну карту і будівлю скільки завгодно. Навіть вбивати в грі не обов'язково, щоб пройти місію. Ну і звісно, появи популярних акторів і діячів культури, які постійно прилітають з оновленням гри і додаються туди в сюжет, Вони додають цій грі такого, знаєте, шарму, шарму кожній місії. І вони роблять Hitman грою, в якій можна теж жити вічно. І при цьому ця гра вчить бути дуже уважним до деталей і контролювати самого себе. Ну, тому що, знаєте, ми звикли, що в грі береш якусь зброю, всіх вбив, все виграв, ти молодець. В Hitman можна проходити і треба проходити і по-різному. Ну, тобто іноді ми можемо все передбачати, розрахувати, не залишати випадковості жодного шансу, але справжній кайф цієї гри у тому, як вона винагороджує креативність, коли ти порушуєш стандартні правила. І прикол в тому, що Hitman World of Assassination технічно вже дуже багато років, але IO Interactive постійно підтримує цей проект, оновлює гру, і тут використано цілий набір сучасних технологій, а гра вже не нова. Тут тобі є і Multi-Frame Generation, є Frame Generation, DLAA, DLSS Super Resolution і навіть є Ray Tracing. Деякі моменти в грі виглядають просто неймовірно. І хоча цій грі вже дуже багато років, за відчуттями це проект, який наче вийшов вчора. Неважливо, скільки тобі років, ми всі хочемо повернутись туди, де магія була реальністю. Ми хочемо повернутись у дитинство. Hogwarts Legacy – це подорож у дитинство. Я не те, щоб фанат Джоан Роулінг і її всесвіту, але Гаррі Поттер мені подобається дуже сильно. Hogwarts Legacy – це не просто гра, це реальне відчуття свята, коли кожна деталь світу продумана, щоб тебе реально зачарувати. І це реальний шанс зазирнути у школу Гогвартс і побачити цей замок так, як його не бачив ніхто, навіть актори оригінального фільму. Та й навіть ті, хто відвідував музей Гаррі Поттера в Великобританії або в Китаї, не можуть побачити всього, що бачить людина, яка грає в цю гру. Спочатку ти просто бігаєш, виконуєш якісь завдання, лор гри і лор всесвіту, який вигадала Джоан Роулінг, розкривається тут просто максимально, навіть так, як він не розкривався у книгах. А потім у тебе з'являється метла. І ти буквально можеш літати і залітати на будь-яку поверхню. Ти можеш відкривати всі двері замку, відвідувати всі ділянки. Це справжній подарунок всім, хто дивиться цей неймовірний фільм щороку. І всім, хто перечитує книгу знову і знову. Це справжня подорож, коли у тебе є реальна можливість подивитися на твій улюблений фільм, на твій улюблений всесвіт зсередини І бути учасником цього всесвіту. Просто ти бачиш кожну цеглинку в цьому замку, кожен поверх, кожну бібліотеку, кожну кухню і так далі. Це просто неймовірно. І коли ти літаєш над Гоґвортсом восени, ти відчуваєш, що це теж форма подорожі. І технічно гра просто неймовірна. Ray tracing присутній. Тут він допомагає тобі просто передати всю атмосферу, як світло відбивається і заломлюється. І завдяки цьому все виглядає реалістичніше, а сам процес гри стає реально занурюючим. Ти виходиш десь, там, не знаю, у будівлю якусь, або виходиш в якийсь сад, і там просто ці промені світла, ці дерева. Це щось неймовірне. Hogwarts Legacy підтримує і використовує Multi-Frame Generation, DLSS, Super Resolution, DLAA і Ray Reconstruction. І це все технічно робить магічний світ стабільним, плавним і при цьому по-справжньому живим. Це не просто гра, це реальне свято. Абсолютно геніальне. І її не хочеться закінчувати. Просто хочеться насолоджуватися перебуванням у цьому всесвіті. Indiana Jones and the Great Circle плюс DLC під назвою The Order of Giants. Індіана Джонс – це, в принципі, архетип мандрівника. Завдяки йому ми полюбили подорожі і пригоди. Ми полюбили дослідження. І нова гра чудово передає цей драйв відкриттів. Це саме те, чого дуже не вистачає восени – авантюрності. І якщо ви вже грали в Indiana Jones Great Circle, вам треба знати деякі технічні моменти. Гра отримала апдейти з підтримкою DLSS 4 і Multiframe Generation, і Ray Reconstruction, а також повністю з трасованими тінями. Але і це ще не все. Тепер у ній з'явився Path Tracing, тобто більш просунутий варіант класичного Ray Tracing. Він прораховує не лише окремі відбиття, а всю поведінку світла в сцені. А воно тут дуже важливе. Світло заломлюється, взаємодіє з поверхнями, і завдяки цьому гра виглядає максимально кінематографічно, як у фільмі. Плюс, як я вже казав, вийшов The Order of Giants, і тут додали ще й RTX Hair. Тобто волосся персонажів тепер поводиться природно навіть під там дощем або в русі. Індіана Джонс – одна з тих ігор, де зібрано буквально все, що може показати сучасна графіка. І коли все це працює разом, результат, ну, він відчувається як реально подорож у кіно. Якщо у вас є відеокарта GeForce RTX 50 серії, вам пощастило, якщо ви ще не грали в Індіана Джонс, я вам заздрю. Це і подорож в Італію часів Другої світової, це і відвідування Гімалаїв, і купа всього. Ну в якій ще грі ви зможете проникнути в будівлю Ватикана без туристів і ще й часів Другої світової війни, коли там були нацисти, фашисти і все таке інше. Ти просто запускаєш цю гру, і тобі одразу хочеться налити собі келих піно гріджо і взяти шматок піци Маргарити. І просто продовжувати грати. Осінь, гра просто неймовірно затишна і Ну, це насолода. Відьмак 3. Ну, насправді тут додати нема чого. Причому це, скажімо так, польська гордість. Хоча для кожної людини, для кожного геймера Відьмак – це як дуже-дуже така дуже рідна гра. Для кожної людини. І це доволі дивно, тому що сам Сапковський, з точки зору письменництва, це не найкращий, скажімо так, фантаст. Це якась випадковість. Це просто якось так вийшло, що він написав серію книжок, причому вони випускалися не як якийсь цілісний твір. Просто так вийшло, що він просто повісті робив, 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 а потім якось це все запакував у всесвіт. І воно якось так рвано вийшло, потім вийшов перший Відьмак, потім другий Відьмак, і тільки з третього разу їм вдалося зробити шедевр. Сама повість – це випадковість, що вона вийшла дуже популярною, а гра – це не випадковість. Ну, тобто люди дуже багато років намагалися зробити. Зараз навіть з'явилася новина, що другий Відьмак і його там механіку гри створювали з такою метою, щоб людина могла грати у гру однією рукою, а у другій руці тримати келих пива. Відьмак 3 – це ну просто окреме життя. І знову ж таки, повертаючись до самого Сапковського, ми бачимо, що в грі всесвіт Відьмака розкрився більше, ніж в книгах. Таке буває дуже рідко, коли в грі автором самої гри вдається зробити більше, ніж зробив автор самої книги. І це дуже дивно. Як я вже казав, Сапковський – це не найкращий там фантаст. Є купа інших авторів, які пишуть набагато краще, у яких більш продумані всесвіти. Взяти, наприклад, Джо Аберкромбі, якщо не читали, спробуйте, дуже крутий фантаст. Але що стосується подорожі у цю гру, я взагалі пішов далі. Я за ці роки шукав і відвідував реальні міста в Європі, які дуже схожі на локації з Відьмака. І, як виявилося, Сапковський реально надихався конкретними реальними локаціями з Європи. Наприклад, я знайшов в Хорватії місто під назвою Новіград. Це, звісно, не таке величезне місце, як його зробили в грі, але все одно це дуже затишне містечко, оточено морською водою, це район Істрії, колишня італійська територія, а це, відповідно, італійська архітектура і, в принципі, в грі так само. Розповідати про це можна дуже довго. Коли немає можливості подорожувати фізично, ти просто повертаєшся у всесвіт Сапковського у грі «Відьмак 3». Гра неймовірно круто збереглася. Є купа модів, які покращують графіку. Якщо у вас новий комп, як у мене, і ви думаєте, що «Відьмак» – це вже застаріла гра, не поспішайте з висновками. Вона була зроблена на роки вперед. Навіть не всі сучасні тайтли можуть зрівнятися з її деталями, а додаткові моди розкривають потенціал вашого заліза просто на 100%. Я зараз просто модифікую цю гру, і моя GeForce RTX 5080, вона прямо так відчувається. Для гри вже є NVIDIA DLSS 4 Profile Injector, є спеціальний мод під NVIDIA RTX під назвою Photorealistic Remaster Textures 2024 року, є купа модів для трасування променів, хоча навіть просто в класичній версії зі всіма аддонами тут є трасування променів. І навіть є дуже крутий переклад українською мовою. Субтитри. Так, субтитри – це не озвучка, але це крутий шанс пограти з оригінальною польською озвучкою і отримати окремий кайф від цього твору у самій грі, тому що польська озвучка, вона теж дуже крута. Кажуть, що всесвіт Відьмак 3 досі не повністю розкритий, і там ще є багато прихованого. Але мені достатньо просто насолоджуватися діалогами, атмосферою неймовірних заходів сонця там десь в Реданії, або бачити стихію фьордів. Ну ви знаєте і так, це гра, в яку треба повертатися. Death Stranding від Коджими. Подорож у самотність. Це гра, яку або ненавидять, або просто обожнюють. Якщо колись ти відчував себе в ізоляції, якщо тобі знайоме почуття, коли весь світ мовчить, ця гра для тебе. Гра, яка врятувала мене під час ковіду, і гра, після якої я дивлюся на кур'єрів <laughs> з величезною повагою. DS – це цифрова подорож, яка вчить, що навіть самотність може бути зв'язком, якщо ти несеш щось іншим, якусь користь. Плюс це, в принципі, філософія дороги як такої, шляху, де треба розраховувати кожен крок. І в цьому сенсі вона ближча до реальності, ніж будь-яка гра. І так, у неї треба грати восени, коли дощ за вікном і коли тобі не треба нікуди поспішати. В принципі, про Death Stranding більше і сказати нема чого. А чому ми взагалі граємо? Ось на що треба відповісти. Можна літати літаками, можна йти в гори, можна просто сидіти вдома і мандрувати у світах, створених людьми, які теж шукали якісь сенси. І іноді саме ігри повертають тобі здатність дивуватися, знову дивуватися. Тож не треба бути геймером, щоб відчути красу і користь від геймінгу. Достатньо просто вімкнути монітор, налити собі каву і дозволити собі цю подорож. А якщо ти хочеш побачити всі ці світи так, як їх задумали розробники, з повною глибиною світла, тіней і деталей, переконайся, що твій комп'ютер готовий, хоча б із сучасною відеокартою GeForce RTX 50 серії.